двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року дала нам поліська земля відомого етнографа, письменника, журналіста Василя Скуратівського. Світлою зорею спалахнув на українському небосхилі самобутній його талант. З самого серця поліської сторони вийшов він, щоб оспівати цей неповторний край. І сьогодні, в день народження Василя Тимофійовича, ми запрошуємо всіх на віртуальну екскурсію Василевою світлицею, щоб ще раз ознайомитися з його творчістю. Народився Василь Тимофійович на хуторі Великий Ліс Коростенського району. Батько Тимофій Якович, мати Мотря Антонівна, споконвічні хлібороби, котрі жодного року не пер-, не переступали порогів шкільних класів, але зуміли виховати в свого сина безмежну любов до національних традицій та мови. Василь Тимофійович пізніше писав: «У забутому людьми й Богом хуторі, де я народився, зберігалися майже всі форми традиційної культури. Вони, власне, і зародили в мені незрадливу любов до звичаїв, традицій та обрядів, яким я не зрадив упродовж свого життя. Моє дитинство і підліткові роки припали на добу ще не до кінця втрачених традицій. З огляду на це маю завдячувати власній долі, оскільки, вивчаючи й описуючи народознавче розмаїття свого народу, мені легше оперувати джерелознавчим матеріалом, адже я був не тільки свідком, а й брав участь у тих дійствах. Все життя та творчість Василя Тимофійовича були пройняті духом самовідданості своєму народу, щоденному творчому пошуку. Не кожному авторові на увесь голос вдається заявити про себе першою книжкою. Для Василя Скуратівського визитівкою стала його первістка «Берегиня». Книга засвідчила не тільки неабиякий письменницький і публіцистичний дар автора, але й стала помітним явищем в українському народознавстві. У формі розмови з матір'ю письменник пояснив назву своєї книги. «Мамо, дивлюся у теплі ненчині очі, в яких, здається, освічується вся блакить рідної землі, і запитую, а що означає берегиня? Берегиня, любий мій синочку, відказує вона, це наша оселя, усе, що в ній є, що ми нажили, що приберегли від своїх батьків та дідусів, чим збагатилися й освятилися, хатнім пожитком, дітьми, піснею, злагодою чи суперечкою, добрим словом, спогадом у цій хаті. Все це, щоб ти знав, і є берегиня.
Услід за Берегиною з'являється Посвіт, яка продовжила народознавчу тематику письменника. З властивою йому внутрішньою напругою Василь Скуратівський виводить образи простих людей з народу. Ці дві книги принесли найбільше визнання і популярність їхньому автору. Не забуває Скуратівський і про наймолодших своїх читачів, його третя книга «Погостини». Четверта книга «Покуть», присвячена пам'яті батька Тимофія Яковича. Книга містить народознавчі матеріали про знаменні віхи людського життя, давні українські звичаї і обряди, знайомить з багатьма питаннями духовної і матеріальної культури українців. Продовженням творів «Берегині» та «Посвіт» є книга «Місяцелік». Автор зібрав багатющий матеріал про походження назв українських місяців та пов'язані з ним численні прислів'я та приказки, зразки завбачень погоди, народні і релігійні свята з поширенням їх датуванням, а також розвідки про найцікавіші образи. Потім з'явились «Дідух», «Святвечір», «Український рік», «Кухоль меду» та багато інших книг, зокрема «Русалії», «Вінець». Метою цих праць є глибоке пізнання того, хто ми, звідки та чиї ми діти, осмислення нашого коріння. Василь Тимофійович писав так: пам'ять про своїх пращурів не забаганка і не данина моді, це природна потреба триматися свого родоводу, оберігати сімейні реліквії та передавати їх у спадок наступним поколінням. Обереги пам'яті – книга про споконвічне буття українців упродовж року. Тут і праця, і спочинок, і свята, і обряди, побутові та виробничі взаємини. В основу книги покладено річний цикл людської діяльності. Це розвідки есе про походження українських регіональних назв місяців і пов'язані з ним прислів'я та приказки, зразки народної метеорології, за допомогою яких завбачували погоду, подано описи найвідоміших народних свят та обрядів. Книга «Мамина молитва» – перша збірка художньої прози Скуратівського, в якій автор відтворив нелегке життя селян у довоєнні та перші повоєнні роки. І дуже цікаво, що прототипами його героїв стали реальні люди, які пройшли через пекло збільшовиченої ери. І остання книга Василя Скуратівського «Я сам про себе розкажу» вийшла в дві тисячі п'ятому році. Ця книга для Василя Тимофійовича стала своєрідним підсумком його життя та творчості. Це сповідь на самоті, адже у грудні дві тисячі п'ятого року Василя Тимофійовича не стало.
Навіть важко просто перелічити усі грані бурхливої, водночас копіткої праці журналіста, етнографа, історика, письменника і видавця Василя Скуратівського. У жовтні дві тисячі восьмого року відбулася знаменна подія для нашої бібліотеки. Їй присвоєно ім'я Василя Скуратівського. Ім'я етнографа, народознавця, письменника відоме по всій країні, а Малинщина ставиться до свого земляка з особливою повагою. Василь Тимофійович народився на Коростенщині, але дитинство і юність провів у Малинському районі. Тут пройшло його становлення як митця. Перші свої вірші він надрукував у малинській газеті «Прапор жовтня». Та й основна тема його творчості, якій Скуратівський присвятив усе своє життя, звичаї, обряди, ремесла і промисли українського народу, також прийшла до нього на Малинщині. Приїжджаючи до Малина, де мав багато друзів та однодумців, обов'язково заходив до бібліотеки, презентував свої книги. Експедиція чумацькими шляхами, яку започаткував Скуратівський, також побувала у Малинському районі, у його рідному селі Скурати. Ми низько вклоняємося пам'яті Василя Скуратівського за той внесок, який він зробив для збереження та відродження духовної культури українського народу. Працівниками нашої бібліотеки зібраний багатий і унікальний матеріал про життєвий і творчий шлях вченого, який представлено у Василевій світлиці. Дружина письменника передала особисті речі Василя Тимофійовича, його світлини для створення експозиції. Це його особли-, особистий одяг, плед. На столі можна побачити настільну лампу, якою користувався Василь Тимофійович. Завдяки плідним дослідженням народознавця, зібраним у його книгах, ми маємо можливість всебічно вивчати, зберігати, відроджувати народні традиції. Ми завжди запрошуємо до Василевої світлиці на екскурсії, презентації, майстер-класи і чекаємо всіх бажаючих в стінах нашої бібліотеки.